Корзиночку взяли.
Подивися, яка
О, боже, вообще, шикардос. Так, ну это да, а вот этот классный.
Це наше Малібу. Дивіться, для людей безкоштовно. Ось тут мангал, ось тут вогнище, пару стільців, трохи дров. Ось такий краєвид в нас. Ну і зазвичай тут прикрашено. Дивіться. Дві пилки, навіть пиво для тих, хто тут прибирає. Історія битви, Друга світова, опис. Ось дивіться, який старовинний чайник, щітка для миття, я там знімав. І ось такі прибамбаси для риболовлі. Ось риболов. А ну-ка, посміхнись тут в дірочку. Молодець.
Риба буде, жарте.
<laughs>